Ага, як вас звати?
Ольга.
Ольга, розкажіть, будь ласка, можливо, про перші саме хвилини після того, як зрозуміло, що вже прилетіло сюди.
Та нічого страшного, але дітей багато, якщо діток вивезти. Ось зараз намагаємося розібрати, кому можна там їжу, воду віддати. Ну, але це все, що можемо.
Угу. Я бачу, у вас повибивало вікна.
Вікна, так, двері, трошки заділо витрину. Ось. Ну, якось так, але все добре, ми все це приберемо, зробимо. Головне, щоб було менш постраждавших.
Я так розумію, що зараз роздаєте, правильно свій?
Так. Все роздаємо військовим або хтось просто потребує, лікарі, водичка, все, що є, все, що потрібно, то можна тут зайти взяти або виносимо на вулицю.
Чи було багато постраждалих, підкажіть, будь ласка?
Я не знаю, чесно, я не бачила, я не знаю.
Не бачили, так? Ага, зрозумів, дуже вам дякую.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, Світлана Володимирівна, декілька слів, коли вже вийшла, я так розумію, з укриття і побачили, що відбувається навколо.
І побачила, що відбувається, а знаєте що? Мені на розум зразу прийшли ті всі хороші русські, які хочуть прекрасну Росію будущего. Заслуговують вони не Росію будущего, а щоб вони під землю попали всі. І пам'ять про них пропала в віках. Назавжди. От що я думаю, коли я побачила, коли вийшла з укриття.
Угу.
Все.
Підкажіть, будь ласка, можливо, знаєте, як далі буде працювати медичний центр, чи ще не говорили?
Медичний центр що, будемо ремонтувати?
Угу.
Будемо ремонтувати, і будемо приймати дітей.
Угу.
Що нам залишається? Будемо працювати.
Угу. Угу. Почув вас.
Все зробимо, що від нас залежить.
Дуже вам дякую, що з нами поспілкувалися.
Тим людям всім дякуємо за допомогу. Вони нам дуже сильно допомагають. Подивіться, <clears throat> скільки вони зробили яку роботу величезну.
Угу.
Все відбудуємо і будемо працювати. А вони хоч пропадуть.
Дай Бог.
Все. О, все, що їм бажаю.
Дуже вам дякую.
До воріт. Маленька вода до воріт. Їжа, медикаменти до воріт, серветки, перчатки до воріт. Медикаменти до воріт. Вода під забор, серветки, памперси, їжа до воріт. Маленька вода, маленька вода до воріт.
Да, сейчас будем.